Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Сумний святий вечір, що в новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяв він Україну від ворожої неволі. Визволяв він Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька й чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька й чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір, що в новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Мам, а тата відпустять на Різдво?
Не сумуй, моя люба, не відпустить, донечко, наш тато на війні. Він захищає нас, захищає нашу домівку, аби ми могли сьогодні з тобою гарно повечеряти, згадати всіх, і щоб в нас було все якнайкраще. А ти знаєш, я сьогодні читала в інтернеті, і в нас є чудові новини. Наші хлопці на деяких позиціях просунули нашого ворога досить далеко. Так що давай не будемо сумувати. Допоможи мені накрити стіл, адже скоро прийдуть колядники.
Добре.
Так, давай, донечко, будемо вже сідати вечеряти, але давай насамперед помолимось, добре, за наших воїнів і за наш святий вечір і за наше Різдво. Новонароджений Ісусе Христе, в цю різдвяну ніч просимо Тебе, спаси наших воїнів, даруй їм невразливість та благослови їх якнайшвидшу перемогу. Амінь.
Дітко, можна вам заколядувати?
Ми прийшли колядувати, колядувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, Христа прославляти.
Благословіть заколядувати.
Дозволяю, благословляю, колядуйте.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
А де музика?
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху світ небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастушки приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над містом.
Дякую вам за коляду. А хто ж у вас міхоноша?
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочку граю, дітей забавляю, Україну прославляю.
Дамо нашим діткам, нашим колядникам подаруночки. Давай, роздавай. Минула.
Дай нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині і по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині, небесного славімо царя.
Ось і вечір опустився, зірка засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч настала.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всіх гостей збирає.
Боже, які гарні колядники! Молодці, що зайшли до мене і заколядували. А тепер просимо вас усіх до святкового столу.
Ну що ж, дякуємо дому за тепло, а господині за щедрість.
Цим колядкам вік звучати, а вам, діти, що таке війна, ніколи не знати.
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, ви на хвилинку згадайте про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому бракує волі. У цей вечір слів я кращих не знайду.
Згадайте тих, хто втратив все, зігрійте їх теплом своєї душі і серця. І нехай вернеться все добро, що просто так в народі любов'ю зветься.
Згадаймо тих, кого нема із нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами. У них там на небі своє свято і своя невидима краса.
Молюсь я за тебе, український солдате, боюся за тебе, хоч не я твоя мати. Благання пошлю до високого неба, вертайся живим, більш нічого не треба.
Ворог вкрав у нас спокій, але ворогу не вкрасти у нас Різдво. Нехай коляда лунає у кожній хаті, щоб у кожний дім прийшли колядники і прославляли Господа. Христос ся рождає!
Славімо Його!